Гордість, скупість, заздрість, гнів, хтивість, ненажерливість та лінь. Сім смертних гріхів. Сім розрад підземного світу. Сім речей, за які люди продають своє вище, своє божественне призначення. Сім речей, за які люди продають свою душу і розмінюють рай на пекло. Наявністю скомпонованих гріхів ми завдячуємо Евагрію Понтійському, монаху аскету, який обітував і писав свої праці на просторах єгипетських пустель. Правда, його список, скомпонований в четвертому столітті, виглядав дещо інакше від того, яке ми його знаємо сьогодні. По-перше, його список складався із восьми пунктів, а по-друге, це були не гріхи, але думки або ж подуми, які заважають людині на шляху її духовного розвитку і, звісно, єднання із Богом. Евагрій не писав свої праці для загалу, швидше для своїх учнів, і лише в шостому столітті посередництвом передачі знань його учнями, одним із найзгадуваніших з яких є Джон або ж Іван Касіян, цей список потрапив у руки папи Григорія Першого, який скоротив і перейменував цей список до семи смертних гріхів. Він поєднав сум із лінню, марнославство із гордістю і добавив заздрість. На мою думку, все ж є різниця між восьма лихими думками і сімома смертельними гріхами, погодьтесь. В першому випадку ми говоримо про те, що виникають або народжуються усі нещастя в житті людини, а саме із наших подумів і думок. А в другому все ж більше залякування і від списку більше віє забороною, чого людині ні в якому випадку не можна робити. В першому ми говоримо про ментальність, в другому – про страх. Ну, напевне, тримати людей в страху перед дияволом вигідніше, ніж в любові до Бога. Тим не менш, закоренився список саме у вигляді, яким його створив Григорій. Давайте з вами трішки розберемось у значенні кожного слова окремо. Сім смертних гріхів. По-перше, яке символічне число сім, яке неодноразово можемо знайти в Біблії. Згадати ті ж сім днів творення, чи сім речей, які Господь ненавидить в книзі приповістей, чи в об'явленні Івана Богослова. Також варто згадати, що саме сім вважається числом Бога, або ж числом завершеності чи довершеності. Шість – число людини, або ж згідно із об'явленням число звірини. І, можливо, навіть було б логічніше, якби гріхів було шість. Проте тут приховується деталь, яка все пояснює. Людина – дитина Бога. Людина є життям. Життя дає лише джерело. Джерело світла не може створити темряву. Людина сама обирає гасити те світло, або ж життя, тобто умертвляє себе. Саме тому символічність семірки обумовлена зрадою або ж відверненням від Бога. Далі йде смертних. Чому саме смертних гріхів? Чому не просто сім гріхів?
Тому що смерть існує лише в нашому вимірі, в нашому фізичному вимірі. Саме тому людина, яка грішить, по суті помирає заживо, а тому є хворою і потребує, як говорив Ісус, лікаря. І далі йде, звісно, гріх. Що це взагалі таке? З давньогрецької гріх, гамарція, означає помилитись. Це важливо розуміти, тому що будь-яку помилку, навіть з огляду на те, що вона смертельна, можна виправити, тому що у послідувачів Христа є велика перевага у вигляді, власне, Христа, людини, яка добровільно віддала своє життя за прощення гріхів людей. Це надзвичайно важливий момент, тому що часто можна де прочитати, що Ісуса вбили люди. Фактично це так і є, але правильніше було б сформулювати це так. Ісус добровільно пішов на смерть, Він знав, що Він робить і чим це закінчиться. Пам'ятайте, що Ісус мив ноги Іуді. Він був і є шляхом, лікарем, провідником, другом, наставником людини для виходу із дебрів, де на кожному кроці людина може впасти і падати все глибше і глибше без належної підтримки. Кожен крок людини вестиме до іншого, тому що в картині душі людини, що розфарбовує свою душу темними фарбами гріхів, завжди буде не вистачати якогось одного із них, і врешті-решт усіх їх. Улюбленим гріхом Люцифера, за легендою, гордість. Догадайтесь чому. Людина ніколи не знає, коли вона переступає її межу. Цей гріх є його улюбленим, тому що з нього починається і в ньому закладена основа непокори. Для того, щоб краще розуміти, до чого варто стремитися, не лише від чого віддалятись і врешті зовсім забути, доречно буде привести протилежні чесноти сімом гріхам. Для гордості це смиренність або ж скромність, для жадібності – щедрість, для перелюбу хтивості – чистота духовна, фізична, для заздрості – це доброзичливість, для гніву – лагідність, доброта, для лінощів – це працелюбність, і для ненажерливості, нестриманості – це поміркованість. Звучить як із якогось зашарпаного підручника із етики, я розумію, і це якісь такі банальні речі, від яких вже аж нудить, напевне. Ну, бути щедрим, бути доброзичливим, боже, це вже мільйон разів ми чули. Все тому, що слова – вітер, якщо за ними не стоїть дія або вчинок. Проблема нашого суспільства, я посмілюсь про це говорити, тому що дійсно іноді ми сприймаємо пекельну семірку як щось саме собою зрозуміле або прийнятне. Натомість райську семірку ми сприймаємо як вияв слабкості. І яке ж свого роду благословення на тебе спадає, коли ти нарешті розумієш, що все не так. Коли ти розумієш, що обманути набагато легше, ніж сказати правду. Коли ти розумієш, що позаздрити комусь це взагалі не потребує ніяких зусиль, чи вдатись в якісь крайнощі, наче так завжди й було.
Проте проблема не в тому, що людина це робить, а в тому, що не намагається змінитись. Людина не ідеальна. Ідеальною людиною була лише одна, і ви знаєте, хто це. Будучи людиною, важливо розуміти, що ти не можеш бути цілком святим або ж грішним і ставати навіть орієнтуючись на цей список на якусь одну сторону. Людина – це те, що завжди стоятиме десь посередині. Скажу зараз таку річ, яка не всім сподобається, але уявіть лише, наскільки важливі ви, ваша душа, якщо рай і пекло постійно ведуть за неї боротьбу. Проте ніколи в житті не можна вказувати іншій людині на її помилки, на її гріхи. Не можна ні в якому випадку наказати любити, не можна закликати іншого стати на якийсь шлях, тому що в кожного він свій. Я, до речі, не дарма говорю суто про Ісуса, тому що велика кількість людей думає, що релігія і віра – це одне і те ж. В моєму розумінні потрібно розділяти навіть, здавалось би, Ісуса і християнство. Ісус – це не релігія. Про нього можна сказати, що Він істина, світло, орієнтир, приклад, сонце, але не релігія. Я повторюю зараз те, про що говорив в одній із розмов Кліф, повне ім'я я залишу в описі, і з чим я цілковито погоджуюсь. На підставі релігії велись війни, люди використовували релігії, щоб виправдати свої слабкості, хрестові походи, інквізиції, спалення відьом, вбивство людей, ну і так далі. Ви можете говорити що завгодно, але вірити в Ісуса і бути християнином – це різні речі. Принаймні я б їх розділяв за критерієм очікування, натхнення та перспектив. Що я маю на увазі? Ти християнин, тому що ти хочеш вірити в Бога, ти хочеш вірити, що після смерті життя продовжиться. Ти християнин, тому що, по суті, ти боїшся чи, чи що? Чого взагалі християнин очікує? Пам'ятаєте розмову, <laughs> це буде трішки смішно, але Дамблдора і Гаррі? Коли Дамблдор говорив, що філософський камінь ніколи не знайде та людина, яка хоче його застосувати в своїх цілях. Приблизно про це і я зараз говорю. Твоя ціль повинна бути іншою, тому що якщо ти добрий, доброзичливий, добродійний і так далі, лише тому, що ти хочеш в рай, ну це так не працює. Дуже легко і комфортно сказати, що ну, Ісус був обраним, найкращим із людей, я недосконала людина, чи думати в стилі, ну от я розумію, що роблю дурниці, але Ісус мене пробачить, завжди пробачає. А сам ти готовий ставати кращим? Твоя віра не повинна обмежуватись самими лише надіями на того ж Ісуса. Вона повинна надихати, Він повинен тебе надихати.
Чи готовий ти сказати, що я не очікую нічого за те, що роблю, за те, як живу, за те, чому живу і так далі? Суть закладена в прагненні кращого, а це не так важко, коли в тебе є орієнтир. Тому що тих, хто кричить, що Ісус їх Бог і їх провідник, повно, але тих, хто хоче жити як Ісус, набагато менше, або принаймні слідувати Його шляху. В рай хочуть всі вступити, але мало хто хоче осягнути рай вже сьогодні. На це Ісус говорив: входьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Тісні ці ворота й вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Чому Евсевій свій список назвав «Вісім лихих подумів»? Я розумію, що це дивно про це роздумувати, ну, звідки я там знаю, чому він саме так назвав його півтори тисячі років назад. Але все ж я припущу, що він розумів, що людські біди, зерно бід, закладається в голові, з подумів, які переходять в дію. А їх послідовне здійснення приводить до того, що людина вже й не помічає, що вона робить не так. Це стає просто черговою нормою. Саме тому восьмий гріх, як на мене, полягає в недобросовісності. Якщо ти проявляєш доброту і очікуєш бодай чогось, це називається корисливість. Якщо ти взагалі слідуєш шляху Ісуса просто тому, що ти боїшся пекла і страждань, це називається корисливість. Якщо ти читаєш Біблію, щоб, не знаю, показати Богу, який ти відданий, це що завгодно, але не твій вибір. Ти робиш це не тому, що хочеш, а тому, що тобі хтось сказав. Тема свободи вибору. Бог наділив людиною такою, здавалось би, дивною річчю, як свобода волі. Вона полягає в тому, що ти вільний в тому, що тобі робити, що їсти, де спати, що пити, що вживати, як вдіватись, про що думати, куди рухатись в житті, в що вірити. І навпроти цього всього можна поставити дзеркало. Що тобі не робити, що не їсти, де не спати, що не пити, що не вживати, що не вдягати, про що не думати, куди не рухатись в житті, в що не вірити і багато, звісно, інших речей. Відомою є фраза «на все воля Божа». На мою думку, вона неправильна. Принаймні, я знову наголошу на правильності формулювання. Воля Бога створити для тебе можливості, якими ти вправі скористатись, не скористатись, побачити їх або ж не бачити. І в цьому заключається добросовісність. Коли ти розумієш, що можеш що завгодно, куди завгодно, на всі чотири сторони, але все одно йдеш до Ісуса, тому що ти цього хочеш. Тобі не нав'язали ярмо християнина твоє оточення, мама, папа, друг, учитель, а ти сам відчув потребу в цьому. Хочеш мати доброго друга, спочатку сам стань добрим другом. Потрібна допомога – попроси. Стукай, і тобі відчинять. Дорога з'являється під ногами того, хто йде.
Я це зроблю вперше за весь час, я попрошу вас написати коментар, який, на вашу думку, міг би бути восьмий смертний гріх, що, на вашу думку, є таким, чим люди зловживають, що таке є, що ви часто помічаєте в інших, від чого варто було б відмовитись, що інші роблять і навіть не задумуються над тим. Ви задумайтесь. І напишіть, будь ласка, тому що мені дуже цікаво прочитати вашу думку. Я впевнений, ви знаєте, яким він може бути. А так, я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, відео вийшло не надто моралізаторським, нагадую, що це виключно мої думки, вони претендують на правдивість та достовірність лише для мене. Проте, якщо ви хоча б в чомусь погоджуєтесь зі мною, це чудово. З прийдешніми вас святами, обов'язково бережіть себе, свою родину. Чекаю на коментар і до зустрічі!